Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Адміністрація американського президента Джо Байдена розробляє плани тривалої військової кампанії проти хуситів у Ємені після того, як десятиденні удари не змогли зупинити напади угрупування на торгові судна у Червоному морі. Загалом про це пишуть журналісти The Washington Post і посилаються вони на неназваних чиновників, які говорять про те, що Сполучені Штати змушені, змушені готуватися до довготривалої операції. За даними видання, минулої середи Білий дім зібрав високопосадовців, щоб обговорити варіанти подальших дій у відповідь на дії підтримуваного Іраном руху, який пообіцяв продовжувати атакувати кораблі, незважаючи на майже щоденні операції зі знищення радарів, ракет і різноманітних безпілотників. Представники адміністрації Байдена на умовах анонімності описали свою стратегію в Ємені як спробу підірвати військовий потенціал настільки, щоб обмежити їхню здатність атакувати судноплавство у Червоному морі та Аденській затоці, або як мінімум забезпечити достатній стримуючий фактор, щоб судноплавні компанії відновили відправлення суден цим регіоном. Стосовно, коротко розкажу про відновлення напрямку суден цим регіоном. Зараз вони планують іти в обхід Південної Африки. Йдеться про найбільшу, наприклад, судноплавну компанію контейнерну, яка займається перевезенням вантажів, вона називається Мерск. Вона з Данії. І от вони зараз е- обговорюють можливі варіанти обходу Червоного моря, а через Червоне море проходить п'ятнадцять відсотків світових е- вантажів. І від нападу цих хуситів страждають е- кораблі, які везуть товари до понад сорока держав. Якщо прокладати ці шляхи, наприклад, в обхід Червоного моря, то вартість кінцевого продукту або вартість, словом, здорожчання загалом проходу кораблів е, становить п'ятдесят відсотків. Це тільки в одну сторону, це ще треба вернутися назад. Якщо їхати через Червоне море, це треба підняти вартість страхування цих кораблів, а це, відповідно, що так дорого, що так дорого для світової економіки. Тому почалися удари наших союзників по е, хуситах у Ємені. Йдеться про Сполучені Штати, Великобританію, Францію, Німеччину, Нідерланди, навіть Південна Корея до цього долучилися. Там загалом багато країн. Е, Офіційні особи кажуть, що не очікують, від, що операція розтягнеться на роки, конкретно Сполучених Штатів. Це не йдеться зараз про ту операцію, яку почали союзники спільно, щоб захистити судноплавство в Червоному морі. Але в Сполучених Штатах наголошують, що визнають, що не можуть назвати дату завершення операції конкретно їхньої, аби дати оцінку того, коли військовий потенціал угрупування буде достатньо послаблений. Тут насправді є один величезний нюанс, який називається Іран, який підтримує хуситів, але дуже важливо розуміти, що хусити – це не іранська маріонетка. На відміну від багатьох інших терористичних угрупувань, хусити – це незалежна організація, яка має свою партію, своє радикальне крило, і які активно працюють над тим, щоб працювати по тих, кого вони вважають своїми ворогами. Чому взагалі хусити почали стріляти по кораблях? Тому що спочатку, коли сьомого жовтня почалася війна Хамасу проти Ізраїля, вони обстрілювали Ізраїль безпілотниками, ракетами, але коли зрозуміли, що це абсолютно недієво, вони почали обстрілювати кораблі, тому що від цього залежить дохід світових держав. І це дуже боляче б'є по світовій економіці. Вони атакують танкери, вони атакують кораблі ізраїльтян, які йдуть під ізраїльським прапором. Згодом вони почали атакувати абсолютно всі кораблі, які тудою проходять, і це серйозна проблема. Ще одна проблема полягає у тому, що наші союзники і партнери стріляють по їхніх радарах, стріляють по складах із боєприпасами і так далі, і так далі, і так далі. Але більшість об'єктів, які вражають хусити, тобто більшість кораблів, вони у прямій зоні видимості. Тобто їм не потрібен радар для того, щоб націлитися на корабель. Тому що вони запускають у нього у тому числі безпілотники, які керуються окремими людьми, еф пі ві-дронами теж вони активно працюють. І вони запускають морські дрони. В хуситів є абсолютно все. І частково їм це допомагає розробляти, виготовляти або постачати Іран. Тому позбутися їх не так просто. Скільки забере часу ця нова операція Сполучених Штатів, ще невідомо, але будемо дуже сподіватися на те, що ситуація вирішиться, тому що вона напряму стосується і нас, у тому числі. Тому що якщо е, кінцевий продукт буде здорожчаний у сорока країнах, тобто товарів, які везуть, а це починаючи від продовольства і закінчуючи, наприклад, запчастинами до автомобілів. Якщо це все здорожчає на сорок відсотків чи на п'ятдесят відсотків у кінцевому вже варіанті, ну, відповідно, це і нас торкнеться також, тому що є нестабільність валюти, з'явиться, точніше, завдяки хуситам. Ну і маємо пам'ятати, що от Іран, який підтримує хуситів, це найближчий друг кого? Російських терористів. Всі вони групуються. Тому про це теж треба пам'ятати і розуміти, що Росія теж активно долучається, активно підтримує усю цю терористичну діяльність. Не лише на території нашої країни, але і по усьому світу. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання про збір для нашого війська. двадцять четвертий канал збирає зараз дев'ятсот тисяч гривень на вантажівку з краном. Це VOLVO еф ем триста тридцять, і вона піде для ремонтного батальйону прикордонників. Загалом це велетенський, велетенський кран, який ви зараз бачите, його вантажопідйомність чотирнадцять з половиною тонн, а завдяки гідроопорам він може підіймати, точніше, не так, перевозити він може чотирнадцять з половиною тонн, а його вантажопідйомність завдяки гідроопорам до шести тонн. Виліт стріли маніпулятора при цьому до шістнадцяти метрів, тому такий кран – це абсолютно незамінна річ для будь-якого ремонтного батальйону, тому що завдяки йому можна ремонтувати не лише цивільні автомобілі, але й важку бронетехніку. Цей автомобіль зараз у Швеції, фотку ви бачите зараз теж зі Швеції, а дуже хотілося б показати вам фотку вже з України. Тому треба зібрати дев'ятсот тисяч гривень для того, щоб це сталося якомога швидше. На цей момент зібрано двадцять чотири відсотки від необхідної суми. Я нагадаю, що долучитися до збору можна, відсканувавши кю ар-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і задонатити там.